Так, усім привіт. Я всіх вітаю. Руку не можу підняти, бо <laughs> все зайнято кругом. Повні руки телефони, записник. Коротше, сьогодні будемо розмовляти про препарати Біороста. Так як вчора пізно ввечері я мав розмову з товаришем, з яким давно спілкуюся, з Полтавщини. Він, подивившись моє відео про препарати Біороста, як я їх отримав. У нас перша обробка була, дивіться, ось 1 серпня, друга обробка 5 серпня була. Ну, зараз коли? Тепер десь через пару днів, 2-3 дні будемо ще раз обробляти. Тобто, значить, з якою ціллю використовував препарати ці Біороста іменно мій товариш із Полтавщини. В нього багато винограду. Усі сорта самі пізніші, у нього це, знаєте, це просто ранні. У нього починаються вони ультраранні, ранні. Більше він не має в нього там. Зараз там половина, та не половина, більша половина всі стиглі. І дощ. І на молодих приростах, і не тільки на молодих почалося гулять мільдю. От. Препаратами, ну, понятно, фунгіцидами, чи цими системними обробляти неможливо, от, бо потім ждать ще там даже самими такими, якби щадящими ждать ще як мінімум 7 днів нема змоги. То він виписав бистренько препарати ці Біороста, то йде Симбіоз бар фоліар, да, він працював там, де і якби акарицид, і фунгіцид ним. Що він мені сказав? Перед цим він працював йодоцидом і працював ще монофосфат калія пробував. Каже, воно його припалило, ну, буквально через 3 дні на тих самих містах почалося далі розходитися по листу, тобто опять спороношення пішло біле. Ну, тобто виходу не було. Він обробив Біоростом. Виписав по 2 літри, там вже є літрові упаковки, ну, коротше, для проби. Вчора він дзвонив, це четвертий день, каже, нема нічого. Тобто устав. Після цього, як він обробив, ночі був сильний ливень. Це зі слів товариша, в мене немає, знаєте, якби Ну, щось такого не довірять, недовіри до цієї людини. Я спілкуюся з ним дуже давно. От. Каже, був ливень, ну думаю, все, капець, загориться мій виноградник. Каже, вийшов утром з острахом, подивився, а листки то усі припалені, ну, тобто спори я маю в виду. І каже, по цей день поки нічого не видно. Ну, так що працює. А зараз я вам хочу ще, значить, дзвонили мені багато людей іменно після моєго відео робили відгуки. Ну, я ж вас просив, що хто працював біоростом, будь ласка, пишіть чи дзвоніть, чи пишіть комент, бо люди також часто читають і коменти, які в мене під відео. Для них це дуже важливо. Прочитавши, людина вже розуміє, що йому робити далі. Вірить, не вірить, це робить, працює воно, не працює. Тобто мені з Волині дзвонили, з Тернопільщини дзвонили, потім з Вінниччини дзвонили, з Дніпропетровщини, оце з Полтавщини, Нікополь. Коротше, багато доказів того, що воно працює. І от я зараз спілкуюся навіть зі своїми, ну, товаришами. Також Сергій оцей Остапенко Кібличі зараз буде працювати, також буде перевіряти у себе на участку, вже йому воно поїхало. Олександр Фадєєв у себе буде працювати, також йому виробник відправив. Тоха вже працює також то саме. А я тепер отакож спілкувався, ну, з деякими з товаришів та й кажу, блін, ну не все так просто. Ви розумієте, якщо воно не працює, завод, ну, виробник, тобто не буде розсилати, просто воно стоїть, якби, це кошти. І не маленькі, ви розумієте, кожному по дві каністри відправити, це вже ого-го, виходить, да? От перевести на <laughs> наші, якби, ну, гривні. Це теж вже багато, якби, і кажу, ну, навірно ж працює. І люди дзвонять, працюють. Кажу, і тепер наша задача самим не облажатися з цим ділом. Якщо воно гляди, щось ви не бачите чи що, то це не значить, що воно не працює. Понімаєте? А тут палка двох кінців. Дивитися в оба і не облажатися, бо розказати якусь неправду, там розпіарить, і потім люди накупляють, а воно не спрацює, і теж якби погубить виноградник. Якось воно чи виноградник. Та нема різниці, що на чому працювати, чи в саду, чи на винограднику. Ну, тобто треба і правду показати, і якби і дивитися, бо теж ж, знаєте, деякі Ну, люди, які працювали ним, вони починали з самого початку. Там, ну, гранули там вносили, там старти якісь давали, ще що то. Я, в принципі, рахую, що я теж якби не вон там, да, я хоча б з середини сезону почав, ну, якби я почав, ще ягода в мене навіть не розмягчалася, там деякі взагалі не красилися, і я почав працювати на участках на двох, там, де не гулялись фунгіциди, тільки по третьому, п'ятому листку, це вже було ще у травні місяці, вже давно забулося, а більше там туди нога не ступала, ну, бачок я маю в виду, ніяких не підкормок, не підживок, нічого там не працювалося. Бо хочеться знати теж якби результат. Зараз я вам підставлю відео, да, малесеньке, геть коротеньке. Чоловік опять це з Нікопольщини прийшло воно це, і голосове також послухайте, то також ж від цього ж чоловіка коротеньке. Ну, тобто, знаєте, своїми результатами я вам покажу свій результат. Я вже його бачу, да? Ну, хочу ще, тут хоч після третьої вже обробки я вам покажу. Я думаю, ви теж, я вас також шокірую, повірте мені. Я ж можу інтригу закрутити. І я бачу, що воно є. Знаєте, як я інколи кажу, що очі бачать, а мозг не хоче вірити в це. Я, да, я дійсно бачу, ну, знаєте, в мене все одно, от я такий, сумніви беруть, от, а може це воно природне, а може, та не може воно бути природне з такою швидкістю, те, що не должно бути на цей період, понімаєте? Ну, я ж теж якби не вчора ж я тут куща посадив, якби вже трохи за 6 років теж щось, знаєте, ну, тут одложилося багато, я й до цього дивився, читав і якби спілкуюся з багатьма. Ну, якось так. Коротше, повірте, що я вас шокірую. А зараз подивимося маленький той ролик, да, і послухаємо коментар до того манюсінького ролика. Так що робимо висновки, якби, хто, ще раз повторюю, хто працював вже з ними, робіть дописи, відгуки під відео. Не забувайте, що в нас, опять же, я нагадую, для кого ця реклама, не дивіться, проходьте мимо. Хто хоче поучаствувати в тому І виграти на дворіччя каналу, мого каналу дворіччя, 14-го розіграш буде серпня. Тобто в четвер. Хто хоче виграти акумуляторний секатор разом із штангою, welcome. Пишіть, умови там прості. Будь підписаному, до речі, провірте свою підписку. І написати коментар, і все. І ви становитесь учасником того розіграшу. Так що на цьому все, на цій ноті, да, наблюдаємо далі. А зараз дивимося і робимо висновки.
Васильевич, пожалуйста, засвидетельствуй. 56 сантимов. Смотри, показываю. Высота и куда доходит. 56 сантимов. Доброго ранку вам, Геннадій Григорович. То я Васильович це Люміну пересилав. Він каже: "А ну похвастайся". І я переслав і ото это, заміряв. А потім ото тобі там і ще кому-то, ще кому-то попересилав. Так що інтерв'ю, щоб ти знав, що. А тепер і тобі, як Григоровичу, теж показую. Ну, як тобі сказати, наверно, вона з усього, у мене 20 їх кущів на бесідці, то в цьому році оце вона одна. А то 47, 45, 43, 50 есть. Есть такі, где-то 47 до 50, ну, в два рази там об'єми такі, наверное, кілограма будуть по 3. Ну, це я все буду переважувати, як зрізати на ринок чи куди там я його определяти буду. То я тоді вже буду переважувати і точно знати, що воно ще й важить. У цьому році на бесідці мороз не тронув ні одного листочка. Тому і лучистий один за всіх віддувається тепер за 200 кустів, блядь, остальних, ті, що вимерзли там. Ну, я тобі скажу, що тут Якщо ти, може, не догадуєшся, ну я тобі підсказку зроблю, що тут все-таки і біорост поработав. Того, що, ну, на всіх формах, скільки зав'язей було викинуто, в мене ніколи такого не було. Тобто отам 4 препарата, бор, ауксини, потім мікродо, оце їхнє біро. Я скільки до цвіту, наверное, раз добре поробив. І ти знаєш, нам, мабуть, все-таки це біорост поміг, оце все це. Того, що дуже багато, дуже багато суцвіть, і головне, що вони опилилися. Вони опилилися, немає пробілів. Один тільки сорт, який піде на перепрививку із калугінських, це Розовий замок. Це вже четвертий рік. Горох, горох і горох. І, мабуть, і Краснороза теж є у неї ця проблема з горохом. Ну вона в мене ще й хлорозить. Не можу поняти, що там з землею чи ні. Я поняв, этот, сірку в гранулах я взяв, підскажеш потім мені, коли її по осені треба під мотоблок перевернути. Ну, щоб кислотність pH оце землі підняти, чи як його правильно там, бо я ще з землею не працював. Оце такі діла. Добре, давайте.
Ну, це якось так. Ви почули, це людина далеко за 70 плюс. Так що це ми спілкуємося з початку мого блогерства, ще вже 2 роки. Так що не довіряти людині, я ж кажу, це не якийсь школьник, а літня людина. Та й багато мені літніх людей, от іменно у нас круг такий, знаєте, 50, от 50 плюс це в основному там, ну, така більша маса. Я не кажу, що мене там не дивляться, 30-літні дивляться. Ну, основна маса от 50 плюс і туди. Дуже багато людей похилого віку. І так як вони, знаєте, мені часто ви казали: "Григоре, що ти так, як ото, ну, розказуєш, вроді як оправдуєшся, ми тобі віримо і це". Оце ж у нас у всіх така є, от у старшого покоління, да, Розказувати і кидати, типа, кусочок даже відео, ну, щоб це якби виглядало доказом, понімаєте? Воно це його не однять, воно якби у нас присутнє в крові. Тобто ми не стараємося, що то скрить там, ну, збрехати за це. Я ще й задокументувати і підтвердити оце, що ти розказуєш. Отак і в мене воно, де усе буквально як не записано, сфотографіровано, то знято. Тобто я не люблю просто так от розказувати, не маючи якогось доказу. Якщо я вам кажу, що у мене також є вам що показати, я вам покажу. Ну, просто хочеться ще чуть-чуть, ну, потерпіти. Ще одну обробку зроблю, щоб уже три там конкретно. І я тоді обосную, покажу. Ну, напевно, багато такого ще, ну, не бачили. Розкажу також і за дію цих препаратів Максикроп гель, сет, Бенефіт. Коротше, ми вернемося нормально, ніяких тут секретів ніхто не робить. Ну, по крайній мірі, з моєї сторони. Ми вернемось до цієї теми, і я вам все-все покажу. Так що, якось так.